І так, друзі, напевно, суботня бавовна відміняється. Чому? Тому що я просто не встигаю. Не встигаю. У мене з'явився музей російського виробництва. Ну, принцип який? Ви знаєте, я трошечки шокований деякими речами. Я зараз не буду спойлери робити, але просто немає сил на це дивитись просто так. Дивіться. ВОГ 17. Так. Ви все правильно зрозуміли. Це трофейні приблуди. Я зараз спробую це все передивитись ще раз. Ще раз. І вам це все описати. Це просто анонс. Але обзор на це все буде пізніше. Я хочу, знаєте, от просто розповісти про кожну цю запчастину. Чому так? Тому, що ви бачите, я на задньому плані розклав трошечки того, що ми робимо. І їхні приблуди. Це дійсно їхні приблуди, це вже є в інтернеті, це не фейк. Далеко не фейк, мені це треба буде повернути. Так от, принцип в чому, що це просто кошмар. Коротше, чекайте, чекайте обзор на це все. Я більш детально все опишу, розкажу, як я це бачу. І це просто зашквар. Дякую. Ставте вподобайки. Ваші вподобайки допомагають мені розвиватись. І пишіть щось в коментарях. Просто щось пишіть. Це теж допомагає. Велика вам подяка. До зустрічі!